Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ідемо з папулею. Куди ти пішов? Не в ту сторону. Усе милиться виноград. Я ще його не знімала. Він усе милиться виноград уже пообривати і з'їсти. Вітамінків організм требує. А зараз йдемо на баштан. Я йому пообіцяла подивитися кавуна, який вже поспів. Бо він мене вже замучив. Пішли кавуна вирвем, пішли кавуна вирвем. Ну, кажу, пішли, подивимося, чи поспіли. Бо кавуни в нас ростуть гарні, поливаєш, ходить. Ось о перший. <laughs> Красавець лежить. Так, що там? Баштан нас що там доспіває? Я дивилася відео, значить, щоб знати, як поспів кавунчик, то треба між цими полосками два пальця ложити.
Давай стукай.
Бачите, наче й не вміщаються два пальця.
Пішли далі. Там де далі вміщаються.
<laughs> Там де далі. Зараз подивимося. А тут ось які кавуняри. О, ось які чудовище, кілограм вісім, навірно. Ох, красавець. Ні, ще й не хрумтить, наче.
Дальше, дальше пойдемо.
А ну ось сюди теж. Хотіла голос зробити гучніше, він виключився. Не знаю, як тут два пальці, як воно все.
О.
О, цей хрумтить.
Угу.
Е?
Угу.
Цей можна брати.
Так, давай беремо цей пробу.
Так, і ще я дивилася, значить, тут, де йдуть до нього паросточки, вони повинні бути сухі, ні?
Так.
Він не спілий, ось воно зелене.
Та це воно, воно сухе буде аж в вересні місяці.
Ну, правильно, у вересні. О, тут уже жовте. Ну, цей наче гарно стукає, можна брати.
Покажи людям цей капельний полів, помідорчики.
Цей можна брати. Та що люди не бачили капельну поліва? Хазяїн ти, звісно.
Ну да, єврокуби.
Що, будеш рвати?
Коники.
Ну, давай. Почнемо уже. І корінчик зелений. Ух, треба зважити. А ну покажи. Ух, який є. <laughs> Пішли далі по городу. О, може вже друга партія помідорчиків не буде така хвора, як перша партія попечені. Диви, наче воно спіють. Красиві, да?
Побачу.
Ось жовтенькі, диви, можна вже й вирвати. Я там баночок намила, стерилізую, консервувати. Он рукавиця моя валяється. Так, а це низенькі. А це, як мені продали сімена ляни, саньки. Ну це не ляна і не санька взагалі, це якийсь горох. Тут цілий ряд чоловік вирвав, викинув, бо вони всі хворі були. А це дрова мої класні, де я їх обожнюю, помідорчики, дрова. Ось оперчик. А це ось, о, <laughs> де я розсадою садила бурячки. Що, дивіться, всі поприймалися, ростуть. Ще й будуть буряки. І тут бурячки хороші, всі якісь довгі. Ось о, які <laughs> от землі. Довгі й високі. А тут зовсім воно тільки кінчик у землі, а він десь ось. Підожди, не ріж, дай же ж я подивлюся теж. Кукуруза ще не спіла. Гірки ось ще й позавчора відро вибрала, хоч вони вже майже посохли. Баклажанчики зав'язалися, спіють. Все поливаємо. Єврокуби он чоловік покупляв. І все поливаємо. Ось оці гірочки, де я засолила. Вчора вибрала відро.
Показуй, як я.
Так, помідорчики ось я мию ще трошки. О, будеш важить, да?
Да.
А ну, давай, побачимо.
Ноль ноль.
Ну да, нуль нуль. <laughs> Так. А ну, подожди, поверни отак. О, да. сім двісті вісімдесят. А ну, ти будеш його на столі різати? Чи миску якусь надо?
Ось миску приготував.
А, приготував? Ну, давай.
Зараз возьму його.
Давай. Ну що, пробуємо різати? Пробуй. Давай, з Богом.
Зелений. Прикандечу. О, бачиш, не даєш доспіть.
Не даю.
Такий красивий, це б поспів би. А хрумтить, ге? А ну на цукор попробуй. Солодкий кульок улетів. На цукор попробуй, чи солодкий. О, середина темнішенька, диви яка. Це щось верхушка. Да? А ну дай я. М-м-м. Солодкий присолодкий. Дивіться, який всередині червоненький. Це ще телефон не так віддзеркалює. Він червоний, а не оранжевий. Як його показати? Ну, камінчики трошечки ще світлі.
Як для першого супер.
Да, як для першого кавуна це супер. Це сьогодні яке у нас? двадцять дев'яте липня, так? двадцять четвертого року. М-м, а ну, я буду. М-м, м-м. Настояще. Е, ніколи не купляю купованих, хоч вони й солодкі, все. Щось завжди.
Екологічно чистий.
Ні, просто я щось люблю своє. Гірочки свої, помідори свої, кабачки свої, воно все солоденьке. Кавунчики свої. Клас. Смачного, папуля. Це тобі цей кавун на сіки, на раз. Та тихо, не давися.
<coughs> Які чорні.
Да, тут чорні камінчики.
Надо собирать насіння.
Ні, ще рано. М-м-м. Солодкий присолодкий. Можна потихеньку виривати і їсти. Ну тут зверху, бачите, верхушка світла. Думала, що вже все. Ні, середина червоненька і дуже солодкий.
Мою сім'ю пошли.
Це тобі, папуля, кавунчик віддячує за те, що ти їх поливаєш. Тепер ласуйся, сок воно капає. <laughs> Тече, капає, от відо, да?
Mm.
М-м, ну їж, давай будемо їсти. Моночка, знайшла де примоститься, да? Маняшка. Маняша, ти тут під чорнобривцями. Це ж не в тіньочку ти, а на сонечку. Вилазь, в тіньочок іди. <laughs> Смішна яка. Тобі подобається тут у квіточках, да?
Ах ти моя принцеса. Не можна. Ах ти моя принцеса така пухнастенька. Наїлася і лежиш у квіточках, да? Друзі, у вас теж такі перці красиві, да? На одній грядки повиривала, тут ще не добралася. Капець. О, мабуть, уже тут кукурузка у нас. Вже можна варити, жовтенька. Так, зараз нарвем. Кавун попробували. Тепер кукурузу будемо пробувати. Це ще у нас тут грядка перця. Ну тут ще нічого. Капусти цвітної немає. Білокрилка чи що воно таке мелке літає. І поливається, і кропила шість раз, і нічого не допомагає цей рік. Ось ось ще один баштан покажу. Кавунів ось який лежить. Блін, закриваю я собою. Це кілограм дванадцять, мабуть. Ох, і здоровенний. Як його стать. О, отак. Ох, і здоровенний. Ось о, відерко п'ятилітрове. Дивіться, наскільки воно менше <laughs> від цього кавуна. Ух, а ну постукаю, поки папуля не бачить, бо й цього прибіжить вирве. Ні, зелений ще. Ще не хрустить. Кавуни, кавуни. Київська область. Ми під Києвом живемо, друзі. Дивіться, кавуни різних сортів. Ось о капельний полив, мокренько. Чоловік включає, встає в шість ранку і включає. Кавунів, кавунів. І тут ще аж до кінця грядка така. Баштан. А це я прийшла на город, щоб вирвати ще пару помідорчиків підспівших. Ой, може доспіють оці зелененькі, да ще у баночку будуть, бо я ж кажу, перша партія, де поспіли, то вони не поспіли, а вони всі хворі. Ось о, мої улюблені, що це вони обірвалися.
Ось, бачите, перцевидні. Які красиві, довгенькі. Зараз попідв'язую, пообривались щось вірьовочки. А, ось сюди, бачите, не спіє, а хворий уже треба виривати, викидати. Є такі сорти, що вони мало хворіють, а є такі, що цілими рядами хворіють, не годяться для нашого клімату. Так, де це я бачила жовті такі помідорчики, щоб іще повиривати. А, ось. Ну, це вони салатні, дивіться. Хороші, чистенькі, не хворі. Цей хворий. Кидаємо його тут, потім у відро соберемо. Так, тут, ну, трошки їсти обрізати можна. Цей чистенький, хороший. Які красиві, які красиві, якби вони всі поспіли, а не хворіли. Кропили ж, якби ж не кропили, то друге діло. А то ж кропили ось сюди ще й вершинна гниль. В общем, всі хвороби цепляються до цих нещасних помідорів. Ой, а цей ось зелений уже хворий. Надо теж виривати його і викидати на кучку. О, а тут ось спілий чи не спілий розовенький. Бачите, яка в нас грядка. Це ще не велика. Це вже я з кожним роком уміншаю і уменшаю, бо вже важко їх доглядати. А так у нас було дуже багато сортів, дуже багато рядів. О, який воно красавець лежить, як ж це його не показати. І мені подобаються високі помідори. Ось у нас, бачите, все налагоджено. О, тут якийсь сховався. Ну, чистенький і тут маленький.
Оце порозкручували шуруповертом саморези, поскладали. Потім, як посадили помідори весною, прийнялися вони. Знову із тієї кучі все позабивали саморезами. Оці железяки поприкручували, попідв'язувала я. І прекрасно. А от ті низькі щось я не люблю. Всі люблять низькі, я чогось не люблю, бо вони ті палки забивати біля кожного. Ось о, красавець лежить. Я своєю тінню закриваю. Ось о, довгий який. Бачите, ось, о, бачите, теж відро п'ятилітрове, а він настільки більший. <laughs> Далі що тут? Це я чорнобривцями обсаджую, обсіюю капусту. Капуста яка. Капуста буде гарна. Ух, і ось о який. <laughs> А ну, теж, бачите, більше як п'ятилітрове відро. Наскільки гарний цей рік. Хоч у нас дощу вже нема півтора місяця. У травні заливав дощ. Ну, а це ця грядка, де ми на початку її знімали. Хоч заливав дощ цілий місяць, а тепер півтора місяця немає. У нас земля чорнозем. А ну що тут наші дрова? Це я їх вибрала, це вони знову підспівають. Ні, хороші. Для консервації хороші. Я їх бурими вибираю і вони спіють. Ой, такі довгенькі. О, вже й не знаю, що з цими бур'янами якось десь росте, якась бур'янина, то вже її не хочеться й виривати, щоб якийсь затінок був чи що. Ну, ось отут наспіли. Ой, ой, ой. Червоненькі доспіють і будуть червоненькі. Оце вони такі низенькі, гарненькі і довгенькі.
Все, пішла далі займатися помідорами. А, а тут ось які гнилі, бачите, цілими гілляками отак обривали. Обривала я й викидала. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого, це не саме страшне. Головне, щоб настав мир, щоб була перемога і щоб ми всі раділи життю. І головне, наші діти і внуки. Так що всім бажаю добра, миру, здоров'я і головне перемоги.